В ефірі Радіо Майдан.
Слава нації! В ефірі Українське радіо Кропивницький. Триває героїчна оборона України від російських терористів. В студії працюю я, Леся Журавська. Вітаю слухачів. Говоритимемо про бюджетні процеси в громадах. Гостя студії – голова Аджамської територіальної громади Тетяна Зайченко. Я вітаю вас.
Вітаю, бажаю всім здоров'я.
Минулого року ми з вами говорили в ефірі Українського радіо Кропивницького, що бюджет вашої громади перевиконаний майже вдвічі. На це вплинуло П Д Ф О від військових, податок на доходи фізичних осіб. Як зараз з бюджетом громади і як позначилось на втіленні програм те, що у четвертому кварталі військовий податок з доходу фізичних осіб забрали до держбюджету? Отже, почнемо з того, що як зараз з бюджетом громади.
На даний час завершується бюджетний двадцять третій рік. Бюджет виконано, але в зв'язку з тим, що вступив в дію закон, і з першого жовтня були кошти, тобто це військове Пе Де Фе О, перенаправлене в державний бюджет. Ми також виконали ці зобов'язання і перенаправили в державний бюджет шість і шість мільйонів. На даний час бюджетний рік закриваємо, а ось уже плани і незабаром буде бюджетна сесія, плани на дві тисячі двадцять четвертий у нас плани бюджету складають сорок вісім мільйонів.
А цей бюджет двадцять третього року складав,
Складав по планах вісімдесят три мільйони.
тобто вдвічі менше.
Вдвічі.
Куди були витрачені у двадцять третьому році гроші і потім чого громада недоотримає?
За двадцять другий — двадцять третій роки, після початку повномасштабного вторгнення, звичайно, левова частка від бюджету направлялася і на підтримку Збройних сил України, і на підтримку внутрішньо переміщених осіб, і на підтримку пільгових категорій нашої громади, а це ті самі ж і дітки, і харчування. То за два роки у нас склала сума прямих і непрямих видатків, пов'язаних із збройною агресією Російської Федерації, сорок три цілих чотири десятих мільйона. Це склало двадцять сім цілих тридцять п'ять десятих відсотка бюджету громади.
Майже тридцять відсотків ви направили на підтримку Збройних сил України. Така суть.
І на підтримку видатків, пов'язані, пов'язаних із війною.
Це суттєві кошти.
Це суттєві.
На що саме ви направляли і як це відбувалося?
Це суттєві. Другий рік поспіль у нас заключені договори про шефство і про допомогу з військовими частинами Збройних сил України. На даний час їх чотири. Це постійно ми допомагаємо цим військовим частинам.
Чим?
Це напряму йде субвенція згідно цих договорів. Виділення прямих коштів під прямі їхні видатки їхні потреби, відновлення тої техніки, відновлення і забезпечення першої необхідності для виконання бойових завдань.
Тобто гроші з бюджету напряму йдуть до військових частин.
Так.
Угу.
То пряма фінансова допомога Збройним силам України за ці роки склала сімнадцять і шість мільйонів гривень. Додатково в нас іще прийняті місцеві програми. Це іде адресна допомога військовому при пораненні або родині військового. Також всі жителі громади можуть звернутися за допомогою. І створена комісія розглядає всі заявки і також в цей нелегкий час допомагаємо як і жителям, так і військовим нашої громади адресну матеріальну допомогу разову в рік.
А, ви разово в рік. А чи можете назвати хоча б порядок цифр, розмір цієї допомоги?
Військовим це десять тисяч, онкохворим також десять, діткам двадцять, на менші такі потреби сума і п'ять, і три тисячі. Я хочу продовжити, тому що є фінансова допомога Збройним силам, це напряму субвенції, я озвучила, а є і ще наші місцеві програми, які є діючі, і вони продовжують і на двадцять четвертий рік діять. Це напряму ми також закупляли техніку і обладнання військовим частинам, і амуніцію. Орієнтовно на мільйон і чотири ми закупили такого обладнання для Збройних сил України. А також була ця ж допомога на лікування, орієнтовно, якщо адресно це десять, там п'ятнадцять, двадцять тисяч, то за ці роки склала вже більше мільйона ми нашим жителям, військовим видали цю допомогу. І ось якраз оці соціальні гарантії, а в першу чергу нашим захисникам, ми ці програми залишаємо і будемо дивитися в наших можливостях нашого бюджету, але все ж таки допомагати і виділяти ці матеріальні допомоги і в двадцять четвертому році. Також ми в цьому році допомогли Херсонщині, надали на відновлення зруйнованих і пошкоджених будинків. Це була субвенція в сумі сто тисяч. І також ми за два роки для організації забезпечення внутрішньо переміщених осіб, облаштування місць перебування наших жителів України, які до нас приїхали і вже проживають, і дітки відвідують наші освітні заклади. З сільського бюджету ми по факту вже витратили два і один мільйона гривень на облаштування цих місць і на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Ну і, звичайно, цивільний захист. Цивільний захист, укриття, тому із сільського бюджету вже на сьогодні мільйони три коштів виділено на облаштування укриттів, як в освітніх закладах, так і на даний час у закладах закладах медицини.
Укриття. І скільки укриттів у вас в Аджамській громаді?
На сьогоднішній день у нас по освітніх закладах повністю і три школи, і два садочка мають найпростіші і прості укриття, і в школах це протирадіаційні, тобто п'ять. І на даний час тривають роботи в медичному закладі, також просте укриття для пацієнтів і працівників медичного закладу.
Ви зараз назвали допомогу на першочергові такі потреби у період воєнного часу. Наскільки вплинув оцей податок на те, що була виділена така допомога? І як це позначиться на тому, що на наступний бюджет майже вдвічі менше у вас заплановано доходів?
Звичайно, різниця суттєва, але все ж таки підійшли до формування бюджету двадцять четвертого року виважено, розподіляли кошти на прямі видатки захищені і в першу чергу ті, які необхідні, щоб забезпечити життєдіяльність громади. Це ті самі енергоносії, зарплати, харчування, соціальний захист і, звичайно, наші зобов'язання по наших договорах, які ми повинні виконати. Тобто є певні договори, наприклад, ті самі ремонти укриттів, ремонти шкіл, дахів, ми повинні їх виконати. І ці вже договори заключені, і тому вони будуть продовжені, завершені в двадцять четвертому році.
Асоціація міст України критикує те, що забирають військові П Д Ф О з громад, і говорять про те, що громади залишаться без грошей.
Треба тут підійти до цього питання дуже, так знаєте, виважено і проаналізувати ситуацію. А ситуація яка? В країні війна. І ми розуміємо, що перш за все всі свої ресурси, як із бюджету, так і поза бюджету, бо ще громада допомагає, бізнес допомагає, люди допомагають, донатять. Є інші види так само допомог, які громада надає. І це вже більше там десятки мільйонів, якщо переводиться це кошти і придбання машин, і ремонт машин підстраховують і допомагають наш бізнес. Але якщо брати конкретно ці кошти, суттєво близько чотирьохсот осіб з громади воює. А це ті самі наші жителі, які працювали в тих самих наших підприємствах, і мирне, як я кажу, попередньо було мирне П Д Ф О, воно заходило в громаду на утримання наших усіх закладів соціальної сфери. Але пішли наші жителі воювати. І зараз їхнє військове П Д Ф О, да, наших жителів, заходить до тої чи іншої військової частини, і зачасту ця військова частина зареєстрована, ну, наприклад, по всій території України. Ми розуміємо, що це військові кошти, і ми втратили на даний час, у нас, звичайно, не вистачає коштів повністю, щоб забезпечити аж розвиток, такий, реалізацію якихось проєктів, того самого там розвитку там спорту чи розвитку якихось програм таких для молоді і тому подібне. Тому зараз ці кошти в першу чергу надходять до військових. Але враховуючи те, що Коли ось цей рік ми господарювали і до нас надходили від командирів військових частин офіційні клопотання на ту чи іншу потребу, був великий плюс, що не втрачався час, і ми всі-всі клопотання, які направляли нам військові частини, всі були розглянуті на постійних комісіях, були кошти виділені, і за два роки це суттєва сума. Суттєва сума сімнадцять і п'ять мільйонів, і плюс придбання на півтора мільйона, і плюс ще більше мільйону допомоги. Тому військові частини зразу отримували ці кошти і зразу могли їх так само реалізовувати. А на даний час, я так розумію, тепер військовим частинам треба певна процедура звертатись за допомогою Міністерства оборони, і там вони будуть отримувати це фінансування для забезпечення їхньої військової частини.
Якщо говорити в цифрах так, щоб було зрозуміло, то на сорок мільйонів зменшився дохід до бюджету Аджамської громади, і з цих сорока мільйонів майже двадцять, ви назвали цифру сімнадцять, йшло на задоволення потреб тих військових частин, командири яких зверталися до вас. Тобто ми можемо говорити про те, що таким чином з цього податку задовольнялися потреби саме військових.
Звичайно. Звичайно, це було бистро, реагували ми бистро, і, звичайно, коли було звернення, то ми навіть могли коригувати і збирати раніше постійні комісії, раніше сесії, щоб розглянути важливі ці питання і, в першу чергу, забезпечити наших захисників. Державою ж передбачена на той рік не буде ні вилучення, тобто реверсної дотації, але ж буде ще й дотація, як то кажуть, вирівнювання, да? Тобто будуть контролювати наші бюджети, і якщо для життєзабезпечення в того чи іншої громади не буде вистачати якоїсь певної суми, то, звичайно, буде це все контролюватися дотацією вирівнювання. В нас передбачено на двадцять четвертий рік також дотація, тому що також наша територія вже пострадала від російської агресії. В нас на території також були прильоти і були, да, наслідки російської агресії. Тому на той рік передбачено близько чотириста тисяч підтримки нашій громаді цієї субвенції.
Ви ж сказали за субвенції. Є освітня субвенція, є ще.
Додатково щорічно і на двадцять четвертий рік передбачена ще державна субвенція на освіту. Тобто держава іще допомагає в тому плані, що гарантує освітню субвенцію, яка йде виключно на заробітну плату нашим педагогам. На двадцять четвертий рік вона в нас складає вісімнадцять мільйонів.
На що витрачаються гроші в громаді? З того, що ми з вами спілкувалися, то це і утримання медичної мережі, утримання освітньої мережі, це і укриття їх побудова фактично і утримання, також пожежні команди.
Угу.
Ще додайте, на що ще витрачає громада кошти.
Це всі наші заклади освітні, культурні і охорона здоров'я. І додатково за ці два роки ми також почали відновлювати на трьох школах покрівлі під проекти, які були також іще до повномасштабного вторгнення, були вони і заплановані, і зроблені. І також благоустрій з нас відповідальності теж ніхто не знімав, тому і благоустроєм ми займаємося, працюють працівники по благоустрою, поточний ремонт доріг, і також соціальний захист, тому що є соціальні працівники, які обслуговують населення, наших людей поважного віку.
Це
Офіцер громади також є, працює. В тому році також з громади виділили субвенцію, направили на головне управління і було придбано за кошти громади службовий автомобіль для офіцера громади. В тому році і в цьому році ще також були спрямовані кошти під програму «Шкільний автобус». В тому році купили новий шкільний автобус, і в цьому році також планується ще ось до кінця року придбання нового шкільного автобуса. В тому році ми ще купили автобус і передали на територіальну оборону. Озвучую, які такі суттєві, да, наші і проекти, і програми, які були направлені. Ну і, звичайно, левова частка йде на, з бюджету йде на утримання освіти, освітніх закладів, тому що освітньої державної субвенції в розмірі, ось, наприклад, на той рік вісімнадцять мільйонів її не вистачає, і ще сільського бюджету на утримання, опалення, на утримання техпрацівників, персоналу, тих самих і водіїв, кочегарів, автобусів, і харчування, і пільгова категорія, це ще додатково в рік десь близько двадцяти мільйонів. І ще одна із суттєвих наших направлень коштів, да, до, з бюджету – це підтримка центральної районної лікарні. За ці два роки шість і дев'ять мільйонів було спрямовано субвенції на підтримку нашої лікарні вторинного рівня.
Стосовно робочих місць, а взагалі є підприємства, де можна знайти роботу?
В нас більш аграрна територія, тому у нас, у нас фермерські господарства, підприємства, які займаються сільським господарством, на території є і бізнес приватний, який займається і торгівлею.
Сезонні працівники.
Потреба, звісно, в працівниках є, вона невелика. В якому плані? Зараз дуже багато працівників усіх підприємств пішли захищати Україну, нас, нас усіх. І тому ось, наприклад, до фермерського господарства є потреба в тому самому спеціалісті, трактористу, але немає просто кадрів. Зараз більшість Цих самих трактористів воює. Зараз, щоб знайти гарного тракториста, це проблема. Але це не тільки в сільському господарстві. Кадровий голод кругом, того що дуже багато, ви знаєте, людей і виїхало за кордон. Багато жителів працює і в наших закладах, да, ось налічується працівників у нашій громаді, охоплює близько триста, здається, триста двадцять осіб, які працюють у наших закладах освіти, медицини, культури, цивільного захисту в сільській раді. І так само працюють додатково ще бізнес-території, фермерські господарства, торгівля. Також люди мають можливість влаштуватись на роботу.
Угу.
Ну, наприклад, і на даний час у нас є вакансії на трьох спеціалістів в Аджамську сільську раду, вимога вища освіта. Так що, якщо хто нас чує, то запрошуємо, приходьте на співбесіди.
А зарплата?
Зарплата згідно штатного розпису затверджена згідно окладів.
Угу.
Ну, орієнтовно спеціаліст на сьогоднішній день з нарахуваннями місячна зарплата, якщо ще немає стажу, то орієнтовно близько десяти тисяч. Дійсно є потреба.
Чи прогнозується дефіцит бюджету?
На даний час дійсно всієї суми, яка запланована на покриття усіх видатків, не вистачає. Тому, коли сформуються залишки на перше перше, на наступну сесію, із вільних залишків будуть закриватися такі видатки, як і харчування, і соціальний напрямок. І тому ми розраховуємо, що іще частину дефіциту бюджету буде закрито залишками, які сформуються на кінець року.
За рахунок цього П Д Ф О, чи ні?
Ну, за рахунок з усіх податків, які сформувалися, тобто за рахунок з усіх податків, в тому числі і Пе Де Фе О, які сформувались на перше перше.
Угу. Я дякую вам за розмову. Про бюджетні процеси ми говорили з моєю гостею Тетяною Зайченко, головою Аджамської територіальної громади, про те, як вплинув військовий П Д Ф О на збільшення або зменшення бюджету. Ми говорили в цій програмі. В студії працювала Леся Журавська. До нових зустрічей на хвилі Українського радіо Кропивницького. Разом ми переможемо.
Радіо Майдан.